Петро Порошенко хоче вже цього тижня припинити вогонь на сході України. Про це президент заявив на засіданні тристоронньої контактної групи з реалізації мирного плану. Крім того, Порошенко заявив, що потрібно якнайшвидше відновити роботу державного кордону.
У нас, на жаль, терміни дуже стислі, тому я би хотів звернутися до вас лише з одним проханням, щоб ми активно працювали, щоб у нас були фактично кожен день відбулися, відбувалися ваші зустрічі. Я би просив, щоб ми не затягували з підготовкою проєктів документів, які ми могли би представити до учасників сторін.
Участь у першій зустрічі, що врегулювання ситуації на Сході, взяли посол України в Німеччині Павло Клімкін, спеціальний представник генерального секретаря О Б С Є Хайді Тальявіні та посол Російської Федерації Михайло Зурабов. В Києві з'явилась патріотична набережна. Величезний жовто-блакитний стяг розміром тисяча сімсот п'ятдесят квадратних метрів відтепер майорітиме на березі Дніпра. Організатором виступив киянин Володимир. Каже, що не гнався за рекордом, а хотів просто об'єднати людей.
Хотелось показать, что локальное общество может э, сплотиться вокруг идеи патриотизма, э, снять вокруг этого ролик и запустить другие города, на города, в которых сейчас нестабильная ситуация, чтобы люди могли понять в этом информационном шуме, что действительно украинская нация – это нация доброжелательная.
На малювання українського прапору пішло понад триста кілограм ґрунтовки та більше півтисячі кілограм фарби. Малювали прапор усі охочі. Одні дізналися про подію з інтернету, інші поєднували з відпочинком на пляжі.
Очень приятно, что украинский народ так сплотился. Вот, э, м, мы, конечно, очень любим свою родину, Украину. Хоть говорю я на, на русском, но знаю как бы украинский тоже.
Зараз така дуже нестабільна ситуація, але це, мабуть, піднімає якийсь бойовий дух українського народу, єднає його, скупчує, тобто такий патріотизм в душі, в серці, і, мабуть, це якось допоможе все-таки відновити мир та злагоду в нашій країні.
Не встиг прапор підсохнути, як найактивніші організували патріотичні флешмоби, зокрема, запропонували перехожим вишукуватись у вигляді тризуба.
Мы случайно, абсолютно случайно. Мы загорали и вышли. <laughs> Очень классно. Немножко попробовали тоже еще рисовать. Вот, так что нам очень понравилось.
Фарбування Оболонської набережної переносили впродовж тижня, чекали хорошої погоди. Тепер же, кажуть його автори, фарба не зітреться мінімум два роки. У Миколаєві з-під завалів п'ятиповерхового будинку, де сьогодні зранку стався вибух, витягнули тіло жінки. Її шия була обмотана шнурами від праски та від зарядки мобільного телефону. Крім того, в квартирі потерпілої був відірваний газовий шланг. Про це повідомили миколаївські міліціонери. У вбивстві жінки правоохоронці підозрюють чоловіка, який внаслідок вибуху потрапив до лікарні. Свідки події розповідають, що за кілька хвилин після вибуху він вибіг з численними пораненнями і спробував викинути сім-картку зі свого телефону. Перехожі затримали чоловіка та відправили його до лікарні.
Выбежал с подъезда-то и побежал полностью одет.
Грязный весь, что-то как в пыли такой, как будто пыль на нем какая-то была. Подошли, он телефон свой достал, разобрал его, симки повытаскивал. И руки у него лохмотья висят, у него руки, руки все оборваны. У него как будто такое ощущение, что у него что-то в руках взорвало.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Вибуховою хвилею зруйнований п'ятий і четвертий поверхи. З будинку довелося евакуювати п'ятдесят чотири мешканці.
Разрушено перекрытие чердачное полностью над квартирой номер восемнадцать, трехкомнатная квартира. Разрушено перекрытие между четвертым и пятым этажом в районе большой комнаты.
Це вже другий вибух багатоповерхівки у Миколаєві за останній місяць. У травні жертвами схожої трагедії стали семеро людей. Продовольчий колапс. Сепаратистська влада Криму не може зупинити різкий ріст цін на харчі. Дефіцит українських товарів призвів до подорожчання у всіх категоріях. Гуртові ціни російських виробників виявилися більшими у півтора-два рази в залежності від товару. Окрім цього, ціни підняли й місцеві виробники. За місяць одне з ковбасних підприємств Криму підвищило вартість своєї продукції майже наполовину.
Оптовые цены российских производителей значительно выше, чем украинских, и, естественно, это влияет на рост э, ценообразования в Крыму. Цены в Краснодарском крае, допустим, например, на пятьдесят-шестьдесят процентов уже выше по социальным товарам и м, на пятьдесят и сто по другим товарным группам.
Щоб уникнути дефіциту на продукти, сепаратистська влада планує відкрити так звані зелені коридори для перевізників з Росії. Тим часом зростання цін зачепило і медичні препарати. Так званий глава Криму Сергій Аксьонов заявив, що ліки в аптеках подорожчали вдвічі.